Включай.
Так?
Все, включаємо.
Все.
Так. <clears throat> Розпочинаємо роботу нашої комісії. Присутні у нас п'ять членів комісії. Ми можемо розпочинати роботу. Значить, перше питання у нас, як я зрозумів, повторюється те, що було на минулій сесії. Про дострокове припинення повноважень деяких депутатів Барської міської ради. Перший – це Кулик Дмитро Павлович і другий – Медвецький Аркадій Аркадійович.
Є їхні заяви.
Заяви, да, є?
Да, так.
Є ці, все, ну, нові, да, заяви?
Кулика є.
Не, все.
Все, як Неля Володимирівна принесла Медведського.
Угу. Ага. Е, ну, що, я думаю, що на, на сесії у нас тоді було прийнято рішення.
Ну, ми ж мали в комплексі проголосувати себе. Ще Кальман мав бути, чи?
Ну, він не, не подав, не знаю.
Ну, ну раз цей, ну, да, да, за, не надійшла, то я, я думаю, обговорювати тут немає що.
Заява не надійшла.
Може, партія не хоче його відпускати, його ми ж не, не, не володіємо.
Да, може він такий ценний, і, і цей цінний депутат і все. Так, ставлю на, на голосування перше, перше питання. Хто за? Так, одноголосно. Так, друге. Про затвердження кандидатури старости Гарматівського. Гармат.
Гарматівського старостинського округу.
Правильно, Гарматівського?
Гарматівська.
Вже гармата.
Гарматівська. Гарматівська.
Угу. Так, е, в нас, як я зрозумів, це бувший вчитель трудового навчання школи Кадильчук В'ячеслав Анатолійович. Що більше у нас кандидатур немає. Там є резюме, може хтось хоче його.
А що там якесь опитування мали всі проводити?
Ні.
Були внесені відповідні зміни, що під час воєнного стану не потрібно провед- проводити слухання громадські.
Слухання. Оце військовий воєнний стан вам хорошо керувати.
Після, за-
Ну?
після закінчення воєнного стану, получається, на протязі шести місяців повинно бути буде проведено громадське обговорення.
Що хочеш робити? Я понял.
Ну, все рівно там треба, щоб хтось був на місці, то я думаю, що
Бо там же ж і діловод хворіє, от вона лягла в лікарнян, на лікарняний, да, в неї проблеми з серцем постійно і, і все, і паралізована.
і, і все, і все так.
З міської ради закріпити там когось.
Ні, то вони виконують роботу, але це ж для людей.
Ну, раз є бажаючі, до, до, добре, що знайшовся бажаючий, хай там вища освіта є, хай там. Так, ставлю на, на, на голосування друге питання. Хто за? Одноголосно. Чудово.
Так, і по традиції
Центр
про затвердження переліку адміністративних послуг
Надання адміністративних послуг.
не здається, так?
не Да.
Так як продукцію це бабушка.
Він, він щоб не, не, не пропускати наших жодної комісії.
Не здається.
Гарно приймає Наталя Анатоліївна
Так, то Наталя Анатоліївна, що там у нас? Які там у нас зміни?
Чим здивуєте нас?
Здивує мене. Е, Цим рішенням ми хочемо е, провести е, у відповідність до е, весь той перелік послуг, який у нас передбачений е, і затверджений попередніми рішеннями сесії, до розпорядження п'ятсот двадцять три Р, деякі питання надання адміністративних послуг через центри надання адміністративних послуг. Відповідно до цього розпорядження визначений чіткий перелік послуг, які в обов'язковому порядку мають надаватися через ЦНАПи. У зв'язку з тим, що е, по деяких видах послуг е, ревізія е, самих послуг, назв, перелік нормативних тих документів, відповідно до яких надаються послуги, не проводилася е, з двадцять другого року, і в це розпорядження п'ятсот двадцять три е, постійно вносяться зміни. Е, Тому вирішено було е, провести повністю ревізію по переліку всіх послуг, провести назви їхні у відповідність, тому що деякі назви станом на зараз є нечинними, нормативні правові акти, відповідно до яких зазначено, надаються ці послуги, так втратили свою актуальність. Е, Тому, е, по суті, перелік послуг проведено у відповідність до розпорядження п'ятсот двадцять три Р і інших е, наказів і рішень суб'єктів надання адміністративних послуг. Це як і управління соціального захисту Жмеринської районної військової адміністрації, і Міністерства ветеранів, і нашого суб'єкта надання адміністративних послуг, це відділ земельних ресурсів Барської міської ради. І е, в результаті, як кажуть, ми маємо оновлений перелік послуг. Тобто послуги проведені відповідність до чинного законодавства.
В послугах нічого не
Вивчили
Да. В послугах нічого не помінялося.
помінялось, помінялись назви і перелік.
Так, да.
Все, дуже добре. Три, три, <clears throat> третє питання, хто за? Одноголосно. Чудово. Так, четверте питання про затвердження правил утримання домашніх тварин населених пунктах Барської міської ради.
Раніше розглядали цей проект рішення, відправляли на, регу- е, на Державну регуляторну службу. Прийшло з регуляторної служби е, це положення, ці, ці правила, виходить. Були декілька зауважень, їх е, підкоригували. І просимо затвердити, щоб на території громади вже діяли правила утримання домашніх тварин.
Це, це стосовно цього нашого притулку? Чи, чи, чи
М, Ні, це
Ні,
громадян?
стосується, це
взагалі.
Громадян?
стосується громадян, виключно громадян.
Ага.
Це в зв'язку з квадроберами.
У нас є горький приклад. Як той населений пункт?
Бригилівка, визначено, що, здається, десять можна тримати не більше десяти е, тварин, там великорогатого скота, скажімо так, в сільських населених пунктах. Згідно законодавчим, з, з законом, відповідно до цих норм.
У нас такі самі історії, як у всіх селах.
Так,
Іванівці, боже, де ти тільки не.
Так, ясно. Я думаю, тут питань немає. Ставлю на, на голосування четверте питання. Хто за? Одноголосно. Чудово. П'яте.
Вище в сімнадцять років котика заводити не можна, так?
Коли тобі сімнадцять років чи сімнадцять років котику, бо я не зрозумів.
Добре, ти не зрозумів.
Ні, ну, якщо говорили про квадроберів, то
Так, п'яте питання у нас про ліквідацію населеного пункту Барської територіальної громади Жмеринського району селища Котова.
А це те, що Кальман не ліквідував.
Да, воно у нас числиться в реєстрі з кодифікаторами, зі всіма ка те ге і так далі. Тобто по фізично воно ліквідоване, а по факту в реєстрах воно ж все ще існує.
Ну, фізично воно не ліквідовано.
Ну, теоретично, так.
Теоретично
Ну, ну, ну фізично це, це, це вже бар.
Та територія бар, там
це територія
У мене, у мене мама.
У мене там дача. Місто Бар.
Ну, ну, а в мене мама там вище.
І вулиця Новоселівки була Гайова раніше, а зараз теж бар.
Так, я думаю, там нема що.
Воно включено в нас- в межі населеного пункту міста Бара Міністерством
Мгм.
Кабінету міністрів України.
Мгм. Ясно. Все. Став, ставлю на голосування п'яте питання. Хто за? Одноголосно. Чудово.
Нам ще на архітектурну комісію треба винести питання про встановлення знаків. А то ми реконструкції проводимо, а з знаками Дорожніх.
Яких знаків?
Дорожні- Дорожні-
Це питання вже робиться повним ходом. Проект замовлений, на архітектурній комісії звітувала.
Я, я тільки хотів спитати, бо на позаминулій сесії казали, що е, проект на, це, на затвердженні в поліції.
Так.
Ну, то
Вона ж подавала сюди ці документи, я ж писала всім депутатам, що хто хоче, будь ласка, приходьте. На кожній комісії Лена Подольнюк представляла, пояснювала, хто на дошці розказувала, які, по яких вулицях роблять проекти, які знаки встановлюються, кожен вносив там свої
А куди можна віддати знаки дорожні?
Як віддати?
Ну, у мене в гаражі колись в моєму гаражі десь тримав, і воно так і лишилося.
Подаріть Залєвському.
І
А чого це вони до вас в гараж перекочували?
Ну, я дав користуватися в своєму гаражі, це мені оренду що мало платити.
А.
Це благоустрій, так?
Так.
Да?
А Залевський каже, що у нього знаків немає, вони якраз у вас в гаражі.
Ну да. У мене є. Ну як, там є старі, а є пару там старенькі.
Бо у нас е, після того, як зробили біля автовокзалу реконструкцію, така вакханалія з рухом, що просто капець.
Старі, може, не потрібні вони.
Угу.
Ну, звісно, стільки площі забрати, то що це?
Е, ні, да питання не в тому. Питання в тому, що просто якби ці другорядні е, дороги, вони не обозначені.
Не обозначений, да, там.
Раз.
Правильно, це дорога йде від церкви до греблі, от вона вроді ніби центральна, а від ЗАГСа йде сюди до цього, то є...
Вона, по ідеї, має бути головною.
Хто кого пропускає?
Поміха справа.
Поміха справа.
Поміха справа.
Поміха справа, значить. А ці їдуть, думають, що вони по главній їдуть.
А так, а, а всі туди. По главні, все.
Да, і ті, що виїжджають від Гроша, від ЗАГСа,
Від грошу, да.
Ні, то там є, там головна дорога, там, там, там да.
з е, автовокзала, блін, некоторі так само.
Хорошо, а тут стоянки під бібліотекою. Якщо ти виїжджаєш з стоянки, направо ж можна? Знаку нема.
Да, в тому числі.
Я собі по, по кругу і направо виїжджаю.
Хоча це стоянка, да?
Ну, це якщо не місцевий, скажімо так.
<laughs>
Якщо місцевий, то ви вже знаєте, повинні соблюдати і показувати своїм прикладом.
А, ні, ні. Дивись, справа в тому, що коли дійде справа до суду, то е, тут не буде враховуватись місцевий чи не місцевий.
Це вже особистим прикладом вже прийшли схеми.
Ні, не буде, звичайно.
Чи є віз... да, візуальні, да, чи є візуальні показчики?
Знака немає, ти можеш повернути. Згоден з вами повністю.
Угу.
Там кирпич стоїть тільки на п'ять метрів.
Да.
Заборонено.
І, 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 і то він не від, і то той, той кирпич, не, той знак такий же, то вже не знак, то просто картинка.
А далі не зрозуміло, чи то полоса для руху, чи то просто парковка. Да, віддай, блін, з гаража знаки.
Да. Є, є, є,
Ні, в мене там тільки, тільки нерівна дорога така
Бачиш, Юра, які?
а, ні, не
якась є.
Такі знаки
підходить.
Це якраз.
лучше не треба.
Ні, то якраз вони зараз актуальні, по-моєму, кругом.
Там, а, там, вно, там вночі в темну пору доби можна під, під кирпичі їхати, бо він,
Зараз благоустрою позвоню там Залєвському.
Його не видно, да.
його не видно. Він не відповідає технічним умовам. Добре, тоді давайте шосте питання про затвердження положення про відділ культури, молодіжної політики, спорту і туризму Барської міської ради. А в нас що, не було цього положення?
Е, був. Е, Ситуація в тому, що е, в нас є е, рішення суду, виконавче провадження з приводу того, щоб по- створити орган е, по захисту охорони культурної спадщини. Е, Надсилали е, положення і е, про цей орган, і положення про відділ культури, і надійшли зауваження з Міністерства культури, у зв'язку з чим е, були е, відповідні рекомендації включені в це положення. Може, в подальшому ще щось буде, не можу сказати. І просимо затвердити, щоб в подальшому надіслати в Міністерство культури, щоб е, був затверджений, е, погодили створення цього органу.
Угу.
Угу.
Якого органу?
Культурної спадщини.
Е, Культурна спадщина захист.
Який за- займається питанням культурної спадщини.
Е.
То, то це буде відділ, да?
Це буде культура.
Ні, це у відділі культури просто буде покладено повноваження.
Це в культурі буде.
Ми е, в грудні створювали орган, але Міністерство культури...
Це в відділі сектор буде чи як?
Ні, ми створювали орган, який...
Людина буде.
Там є Власова, яка відповідає за цей напрямок роботи, однак в положенні про відділ культури мало зазначено повноважень, що вони це здійснюють. У зв'язку з чим були додавлені відповідні повноваження, які хотів, хотіло Міністерство культури. І щоб закрилося виконавче провадження в виконавчій службі. Треба виконати це рішення, щоб погодили створення цього.
Така вимога по всіх органах місцевого самоврядування.
Понятно. Ясненько. Тоді ставимо на голосування шосте питання. Хто за? Одноголосно. Все. А, всім дякую.
Що який сьогодні консенсус?
Тільки ще е, Ірина Васильівна, ні, Саш, ти якщо було знову, то мо- можеш бігти.
Я побіг, бо вони.
Да. Е, це вже так, це вже поза комісією.
Дякую. Десята на десяту сесія.
Дивіться на, е, на с- позаминулій сесії, тоді ми говорили, що ми мали е, зробити звернення сто- стосовно ветеранів.
Хорошо.